Так, зустріли молодого аматора. Так. А ну розкажи, що ти розводиш, що ти продаєш?
Ну, я в, в основному все бакінці продаю. Це таке, що.
Так, це бакінське, так? Да?
Да, да. Ось моє, ось о моє виводне, ось о.
Так, а це? Тут є виводні і ті, що ти ще, ще придбав, так?
Це. Да, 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 да.
Да?
Це ось о придбав в тому році пару.
Ага.
Ось є.
А це? А це Миколаївське, а це знову бакінці.
Ніколаївська птиця. Да, мраморні.
Мраморні, ага. Давно ти тримаєш?
Два роки вже.
Як тебе звати?
Назар.
Назар? А де живеш?
Василькові.
В Василькові? О, то це біля мене. Біля Обухова. Знаєш, де Обухов?
Да.
Ну. А де саме ти в Василькові? В тебе приватний будиночок?
Да, да.
Приватний?
Да. У мене багато.
А ти, ти в кого брав бойних? У ваших?
Да, Васильковський.
Вашота брав? Чи ні?
М, Ні, он дядь Віті брав, он він стоїть. Та по всьому Василькову, і дядь, дядь, дядь Саша, да, да.
Ну це місцеві, місцеві, да? А Миколаївський однаково завів з ними?
Це я забрав.
Ні, ці раніше бойні, Миколаївські пізніше.
Пізніше, да? А Миколаївський завів недавно?
Да, недавно.
А чому ти, а чому ти завів Миколаївський?
Але сподобалася птиця, але льот, льот.
А чим сподобалось? Льот? А де ти бачив льот?
Ну, в інтернеті.
А, в інтернеті бачив. Розумію.
Да.
А придбав теж у Васильківських?
Да.
І почав гнати їх?
Є ось у мурі, блін.
І що, такі, як в інтернеті, так і в себе побачив льот, чи ні?
Ну да, можна і так сказати. Ну не, ну не, ну не зовсім так, як в інтернеті.
Ні, ти кажи, як є. Ти, ти не, не переживай, кажи всю правду.
Я ж кажу, не зовсім так, як в інтернеті.
Не зовсім. А як? Гірше, краще?
Але дивіться, це вважається як декорація, вони більші. І вони не так сильно летять, як, е, наприклад, бабочка чи жуки.
Що значить бабочка чи жуки?
Ну, льот, ну, голуби є, жуки. Вони, о,
То то масть називається жуки, Назар. Масть називається жуки. А то теж миколаївські.
ну, ну, польот, як я знаю, що польо, по польоту вони вважають, ну, типа,
Да, вони по польоту відрізняються. От опиши мені, який в твоїх польот.
по польоту.
От ти їх підігнав.
Отако над кришею порхають.
Ти їх гониш як часто, як вранці.
Вранці. Вранці.
Кожен день чи тільки коли вітер.
Через день. Ну, через день.
Вітер чи, чи, ві, чи на вітер не дивишся?
Ну, коли я е, не дивлюсь, але стараюсь, щоб е, вловити вітер.
Да, бажано, щоб вітер був правильно.
Таку ж погоду не зовсім сонячно, щоб не зовсім жарко було.
Да, щоб не жарко було. І щоб був вітер, правда ж?
Да.
Бо тому що це безкружна.
Але коли вже дощ, то вже тоді не гоню.
Ну, зрозуміло, що зрозуміло. Так.
Але е, бойна птиця, і навіть коли дощ починається, літають.
Ну, це спортсмени, вони летять, і вітер, і нема вітру, і, і коли дощ, коли нема дощу.
Багато піскунів в цьому році позаносило вітер.
Ти ще в школі?
Ні, вже закончив.
Закінчив? А ще тримають молоді хлопці Василькові чи ні?
Прям в Василькові щось не, не, не при...
Немає. Ну так знаєш своїх ровесників, які теж тримають, ні?
Ні, в Василькові не тримаю.
А як тобі це зайшло це в хобі голуби, поясни мені, я не можу зрозуміти.
Подобаються мені.
Подобається?
Да, купив спочатку пару павлінів.
Ні, ну почекай.
Сподобалось.
Перш ніж купувати, в тебе щось вже щолкнуло всередині, що захотілося голубів.
Да, я давно ще хотів, ще в дитинстві.
А в якій причині? Ти десь їх бачив, в інтернеті бачив, чи десь у когось бачив?
В інтернеті бачив, да, да, да.
В інтернеті бачив, так? Да? І тобі захотілося.
Да.
І ти купив тоді декоративних.
Да, парочку павлінів. Потім.
Так павліни це декоративні?
Да, декорація, у них ото хвости такі.
От я забіжу трохи назад. Так оце, оце не декоративні, розумієш?
Ну, не декоративні, ну.
Це миколаївські, це льотні голуби.
Я вам їх покажу, достану.
Покажи. Це не... Ну, порода називається декоративні, до них оці голуби не належать, розумів?
Просто що вони. Угу.
Це є високольотні голуби, порода називається високольотні. То, то, що вони не літають, чи вони красиві, це не відносить їх до...
Ну, от мені більше нравиться їх.
Де хлопчина від Слава? З Василькова, наш сусід.
Кроля, вони, получається,
А ну покажи в руці, покажи мені. Да.
я сам. Це, виходить, більші голуби, оце Донбасовські такі красиві з польотами.
Угу. А ну крило покажи.
Це, виходить, Петровича, Байдура є.
Отаке крило, да? Ну, вона така, що повинна літати, простенька, я бачу, голубочка, да?
Юри Байдура.
Така.
Да, Юри Байдура є. Я бра...
Вони відрізняються вгорі, наприклад, білі від червоних по стилю маху.
Ні. Ні.
Однакові, да?
Да.
Однакові.
Там голуб, голуб батько взагалі не літаючий, восьмерочний він.
То у тебе білі, жовті вдома є і червоні, так?
Да, да.
Літаючий. А голубка така,
Ясно.
Але я хочу їх.
А ну червону ту рябу, червону рябу, то ну, да, покажи.
Ось цього?
одне і друге.
А ці білі, вони літають у вас?
Да.
Це ж хлопчак, ви що? Вони тільки літають.
Вони ганяють. Ні, просто я дивлюсь на них. А скільки літають?
По-різному. Ну, більше часу вони не літають.
Ти ганяєш зараз? Угу.
О, бачите, як,
Кажу правду.
До, до, ча- до, до, до години, да?
який молодий, який правдивий хлопець, бачите? Крило, крило от пусти, це теж молоденьке. О, линяє.
Ну це взагалі молоде, да, воно?
Ну да, воно ще піщить.
Линяє, да, вони всі молоді.
Це я брав
Та я бачу, що воно в грязному десь в вольєрі сидить там.
Да. Ну, молодець. Назар. Саме головне, знаєш, в нашому справі, що не брехати.
Кіровоградський.
Правильно.
А покажи, будь ласка, білого.
А голуби взагалі
Біле?
Ага.
заводив е, Серега Цифров. І
У мене.
Ну, хлопчаків літають
Якого вам?
А цього.
завжди.
Да.
Вони тримати не будуть раді комерції, раді, раді...
Да-да. Да.
У мене нема білих. Два штуки і все.
Бакінець.
Оце голубочка, я думаю, буде.
Ага. А крилишко покажи, будь ласка. Яка вона. Це теж молода, да?
Да.
Да, довгеньке таке, не таке крило, як у
Ага.
Ні, оце трохи, да, оце трошки відрізняється.
цього білого. Трошки, да, по крилу і інше трошки.
Ну, як, як трохи серпата, чи ні?
Ні, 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 там серпа взагалі нема, звісно.
Ні, ні.
Не знаю. Я, я
Угу.
Тут серпа взагалі нема.
чесно кажучи, їх не сильно.
Ні, ну красива голубочка така, статна.
Да, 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 да.
Така на, на чаєчку похожа.
Да й то гарненьке, тільки та, та трошечки простіше, на мій, на мій погляд.
<laughs> А ти де тримаєш?
Василькові.
Це приватний будинок?
Приват.
Приватний.
Ну, чудово.
А ну жовто виймай, подавай.
Жовто.
Раз уже на те пішло, так.
А цей бойні, да, в тебе?
Ото і це да.
Бакінця?
Ну і гривуни там є.
Угу.
Це вже такий
А скільки в тебе голубів? Багато?
багато. Штук п'ятдесят.
Угу.
Скільки?
Штук п'ятдесят.
Та це небагато.
Кобець не б'є?
Так, крило покажи.
Бойня не б'є.
Не б'є. Не б'є. В тому році раз вдарив.
Так, о.
Да.
Це хороша масть.
Угу.
Бачиш, жовті, жовті колодочки.
Забрав даже.
Це бачиш, тут біла колодочка, а тут жовте появляється. Це хороша масть.
Линяй, будуть краще.
Да, буде краще, набере. Ну це голуб.
Да.
Це явний голуб, так, так,
Це голуб. Голуб.
Угу.
явний голуб, да. Жовті вдома ще є?
Ні, це один.
Один? А де він взявся?
Да.
Вивівся?
От червоних не.
Да. Оце покрасне.
По червоних, да?
Угу.
Да.
По червоних вивівся. Да, буває таке, да, буває таке, да. Да, молодець, Назар, молодець.
двісті гривень віддав.
Тебе пил не, не падає, не?
Немає він цих.
Не розчаровуйся в голубах, будеш тримати?
Да. Буду тримати.
Ну, я так собі скажу. Ти на швидкі результати не надійся, бо часто якраз почав розводити, не бачить результатів, вже в них розчаровуються, зводять. Не настрою себе, що трошки попрацюєш з ними, поганяєш, і результат обов'язково буде, тільки не спіши. Не розчаровуйся. І все буде нормально.
Потроху підганяю, ну не ганяю.
Оце я ще щас оце покажу.
Казать, бо, блін, нема коли ганять.
Воно як, як, як називається?
Гривун, гривун.
Оце е, бакінський чи гривун?
Ну, вони вважають як бойне. Бойні.
Бакінці, значить.
Ну, гривун це.
Що що?
Гривун, бачите грива?
Ні, і бакінці бувають такі. І такі бакінці називають шейка.
Ну, шейка, ну це не шейка.
Шейка. А чому це не шейка?
Бо то, що по гривунам вийшло.
Тому що ближче по гривунах, да?
Да.
А, він вже трошки ти, це перебитий між гривунами і бакінськими, чи?
Ні, він чистий гривун. Ну чого?
А, це чистий гривун.
Да.
Все зрозумів. Чистий гривун, да.
Бачите?
Це не шейка, це чистий гривун. Зрозумів.
Голубка.
Угу. А ти гривунів із бакінцями разом гоняєш?
Ну, летять. Да.
А відрізняються вони в польоті?
М, Ні, тільки ці менше б'ють.
О, оце тобі є, що вони не відрізняються, правильно.
По польоті?
Та вони взагалі не б'ють, гривуни.
Якщо ти серпас,
Ні, є такі, що б'ють.
Є що б'ють, то, мабуть, вони вже, знаєш, <laughs> а, перебиті, може, да, да, да.
Да. Перебиті. Може бути, я теж так.
Правильно, да, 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 да. Да. А які з них саме краще у тебе показують оці ігри?
Ну, це ось. За цих всіх саме краще ось оця біла, оця ось біл- біласта, оцей самець.
Да. От якщо по мастям взяти. Біла. Ага.
По бур'яну.
Біла, да?
Е, ну, оця самка красна і оцей ось.
Ага. А оці ось мраморні.
Ось, ось чисто
Голуб е, рідко б'є, а вона прям забиває.
Забиває навіть?
Да.
е, краснопоясу, десь коряб.
Ясно. Ну, вдома тебе ще є голуби.
Ще є. Маточник є, е, гонний є, на яйцях сидять, є багато.
О. Значить, ясно. Все. Добре, Назар. Удачі тобі.
Це я ось сьогодні придбав.
Яку?
Мрамор.
Мраморного?
Мрамор, да, да.
А чи продав, а, прид... а вже придбав, да? А, а скажи, якщо не секрет, за скільки придбав?
За двісті.
За двісті?
Хотів е, двісті п'ятдесят він, але сторгували за двісті.
Угу. Ну, добре. Ну що, Назар, удачі тобі.
Дякую.
Да, тримай голубів, насолоджуйся. Терпіння, не спіши, ти ще молодий, тебе все попереду.
Дякую.
Твоя зірка ще впереді. Оце починаєш з цього, все буде нормально. Тебе. Тебе і так нормально все. Щасливий, хороший продаж тобі.
Прізвище правильно Олтаржевський.
Так.
Значить, ці голуби були завезені.
Е...
Так, ви знімаєте чи ні?
Так, знімаю, розказуйте.
Наш власник голубів Влад Олтаржевський, я Іван Забара.
Так.
То я говорю, що дев'яносто восьмий чи дев'яносто дев'ятий рік е, в Києві проживав такий голубевод Сергій Нікіфоренко, то він їх завіз із Кавказа. Коли я його перший раз побачив на Болоні в голубнику, Сережа, що за голуб? Бздич, Каваня, подивимося в льоті. От з цього часу якраз я Владу говорю, респект. Фактично, як я пам'ятаю двадцять п'ять років назад, так вони зараз і є. Абсолютно. Ці голуби будуть літати, літати годинами, це факт. Ми на Болонь приїжджали, уже шия болить, уже ми і лягали, і сідали. У них чітка ігра. Вони можуть йти по кругу, але є індивідуальні якості. А далі хочу доповнити, якраз його наставник є Гена Лоско. Ми з Решетніком, знаєте, такого голубивода, був його, да, був його в гостях, ми раз в Ютубі, і дивимося Гена Лоско.
Всіх знаю, що назвали, всіх знаю.
І він е- зареєструє породу українські, козацькі, бойні, то я зайшов, що плюс, дехто критикує. Ні, зареєструвати породу, іменно що українська бойна, тому що сюди роботу вже внесли українські голубоводи. Але просто йому сказав, що це другий екстер'єр, ну, мені більш до вподоби ось цей.
Але це має бути місце. Може, може мати місце, це, так?
Маємо, да, маємо місце, але зви-, да, це нормально, якщо людина реєструє породу, критикувати краще всього.
Як ви скажете? Це може мати місце, це нормально, так?
І, на жаль, в Україні в нас так набагато більше людей, які критикують. А, да, а є такий вислів, собачу будку не зробив, а поговори тільки дай Боже.
Критиканство.
Зроби, по масті, зареєструй, і тоді ти Гена Лоско.
Згоден з вами.
А критикувати, ну, за цей.
Згоден.
А це його учень, і він тримає таких. Чого я говорю, що Влад тримає отаких, от по такому екстер'єру.
Так.
Це супер голуби, двадцять п'ять років, і вони ж такі залишились.
Угу.
Правда я сказав?
То назвіть назву цієї, як правильно називати.
От тепер він скаже, бо я і щокати, і іранці.
На, назвіть, скажіть назву цієї породи.
Цінуємо наша вітчизняна, перша, скажімо так, молода порода, українські ігрові високольотні голуби.
Оце.
Оце, да.
Я двома руками за.
Цінуйте, да, цінуйте, майте, цінуйте, заводьте.
Наші голубники сюди приклали.
Да.
Льоня, здравствуйте.
Привіт, дорогой. Добрий день.
Наші голубники сюди приклали свій час, свої вміння, і ми маємо право так уже це стверджувати, так?
Так, звичайно, да.
Згоден з вами.
Це в кожній породі так.
Якщо ви знаєте голубевода Решетнікова, то коли ще не було війни, але чисто.
Знаю. У нього брат ще є, по-моєму.
Да, коли не було війни, було однокласники і чисто от голуб, голубина тема, то його узбеки наколкали по восім, то що був узбецький двохчубий, а він каже, не узбецький двохчубий, а середньоазіатський.
Так, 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 да.
То що він прожив і голубів тримає все життя, і батько тримає, то він кожного голубевода знає в лице і як ці голуби розвивались.
Да. Так, так. Я знаю, я з ним спілкувався, да. Да. Угу.
То у узбеків там п'ятнадцять відсотків роботи, а основне Бішкек і Алмата. Там сильні голуби були.
Я.
Зараз він зареєстрував як середньоазіатське.
Так.
Чого ще говорю, що завіз Сергій в дев'яносто восьмому році, но Гена Луцько і він зараз вложили сюди стільки праці, і вони мають право, вже вони іншої форми, вони вже під бакінці більш длинніші, да, більш на чубах, вони називаються українські бойні, а чому б і ні?
Так. Так. А що б і ні?
Ось голубеводи внесли свій вклад.
Згоден, згоден. Да.
То чого б і ні?
Так, згоден з вами.
Колись вони тільки були, ось бачите, щокаті, тільки їх завозили, потім зробили їх головатими. А тепер дивіться, є мазь червона, однокольорові, чорні, червоні й жовті.
Угу.
А так само чилі і інші різновиди окрасу. Так що
Я добре знаю Сергія, бо він жив.
Никифоренко. Да.
Никифоренка, бо він жив ще де? В Обухові.
На Оболоні.
в Обухові, батьки його жили.
А, в Обухові у мами, да, в Обухові у мами, да.
В Обухові мами. А це,
Ми, ми,
І там і
і
да, і тримав, ми туди
тримав його.
це, да, і ми до нього заїжджали, тому що я, ми, я з Обухова теж.
їздили до нього.
Ми з Обухова, ми товаришували, ми тримаємо різну породу, але ми до нього заходили туди, спілкувалися, дуже знаємо, як він з ними е, обходився цими голубами, завозив їх, дуже добре знаю.
Ага. Ну, зараз він десь в Росії. Він часто, довгий час був у Генічеській, а зараз...
Да. Ну, я зараз не знаю.
Ну, Решетнік сказав, що десь він проскочив в сетях, що він в Росії. Більш нічого говорити не буду.
Да.
Тому що він отакий голубовод, він гроші, грошей на той час мав, він не жалів.
Так, да, да.
Він об'їжджав весь Кавказ і, і тільки
Да, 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 це так. Так, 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 да.
оцього він привозив кращих.
Ну, якщо можна, то скажете орієнтовно, в яку ціну ви продаєте їх. Якщо, якщо маєте потребу, кажіть, якщо не маєте потреби, не кажіть.
От давайте я зараз придбав цих голубів по триста гривень голова. Розумієте, я беру молодих. Із молодих я взяв шість, із них, може бути, два кращих, але це мені треба їх виховати. Якщо ти хочеш мати вихованого голуба, то заплати п'ять тисяч. Бо це вже мій буде труд.
Да, згоден.
Так чи ні? Так що від триста гривень і далі, бо це буде, це буде некоректно.
І далі. Згоден, згоден, згоден.
Це вже голуб зроблений, вихований.
Я брав цей, ось до Влада я брав птицю раніше, ну, я дуже довольний був нею.
Згоден, да. Я пам'ятаю, ви ще на іпподромі з нею стояли, да.
Да, да, дуже-дуже довольний.
Так серйозно, я глянув, блін.
Да.
У Оболоні Никифоренко зайшов, сидять козарьові, що за голуби?
Да.
Я подивимося, подивимося, куди ви дінете своїх бакінців.
Такої людини я не знаходив між голуб'ятниками, такими як чесної і добросовісної людини, як Влад Оцаржевський.
Да, це факт.
Я не спеціаліст, але мене таке пам'ять підказує, що вроді би в Сергія було трошечки вони протягнутіші.
Ну, я не готов сказати на цей момент.
Я, ну я її бачив ще в голові при Союзі, як бачив їх.
Різні лінії є, є більш короткі такі, збиті є.
Різні лінії, да? Трошечки в нього були, чуть-чуть були.
Є продовгуваті, ось дивіться, продовгуватий длинний голуб, ось бачите?
Да. О, да, згоден, о, о, да, бо я на цих звернув увагу, да, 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 да.
Оце він, бачите. Ну, це ще маленькі, вони ще наберуть себе, да.
Отакі десь, да, згоден, згоден, да.
Так що,
Так що все. Дякую вам за розповідь.
Дякую вам.
Хороший вам продаж.
дякую.
Да.
З Днем голубівника і слава Україні. Да.
Героям слава, да.
Да, да.
Таке одні називають азіатами, другі узбеками.
Угу.
Це,
Ну це порода одна, а лінії там назви різні.
Это полз- называется тасман челкарь, он трошки посеченный. Вообще-то тасманы желтого. Это пепельная самочка с тасманом. Это челкари.
Як?
Челкари.
Челкарі?
Мраморные по-нашему.
Ага.
По-узбецки челкарь.
І як?
то це
Є?
Масть челкарь.
масть, мабуть.
Масть.
Да. По-нашему мраморные.
Ну вони по мастям і мають назви.
Да, да, да.
Ясно. Ну це зараз вже вона не літаюча порода, так би мовити.
Это есть льотно-ігрові, они зовсім інша голуби. У них получается голова трошки витягнута, нос длиннее тянутый тоже.
І кость, мабуть, менше.
Косми не, не там, можуть бути і такі самі великі, але сам постанова зовсім інша у голуба.
Угу.
Вони літають і грають. Это больше как декоративно-вольерная птица, будем говорить так. У них более круглые головы.
І яка правильна назва?
Но я называю их узбекские двухчубые.
От мене теж це інколи підбурює, одні кажуть, я називаю, я називаю. А як називає це науково-популярна література, як називає?
Дивіться, у мене є, у мене є книжка советского еще издания, да, и там написано «Узбекский двухчубый бий, жук черный». Там не написано «азиатский бий», а «узбекский двухчубый».
Узбекський.
Да, вот именно советская книжка еще была выпущена при Советском Союзе, написано. А сейчас уже начинают их называть евразиаты, азиаты. Ну, я не знаю, хай называют. Вот есть гульбадам, это цветок миндаля. Почему назвали гульбадам? Он белый, и у него побитая голова, и под шеей манишка красная или желтая, да.
Ну, Лівагадам переводиться як колір там.
Цветок, нет, цветок миндаля. Он белый с розовыми вкраплениями.
Все там. Ага.
И так само голуб гульбадам, он белый, но голова и, под, и манишка под клювом у него розовая, ну, красная або желтая. Поэтому узбеки его назвали цветок миндаля.
Ага.
А его сейчас называют ясноглазый. Азиаты, вот евразиат ясноглазый.
Ясно. Ясно. Ну ви тримаєте тільки так, в декоративних цілях, да?
Я для души держу, я не гоняю.
Наблюдаєте.
У мене для льота м, эти пермяки і Будапешти. А це для душі.
Розумію. Ну, душі, розумію.
Крюковских для души держу несколько пар.
Якщо не секрет і можете озвучити ціну, то озвучте.
Можу. Все за дві тисячі пара вже забрали, прийдуть додому, заберуть через пару недель. Это полторы тысячи пара, это за полторы тысячи гол- голова одна.
Голова. Ну, це така вона них і ціна, я так і відчув, да.
Е, ціна це дуже дешева.
Ще навіть дешева ціна.
Да. Дуже дешева. Почему? Тому що ми колись їздили і в Крим, і по всій Україні, і к татарам їздили, і ми платили сто-двісті доларів, а то й триста за голову.
Ну тут труднощі, так догадуюсь я, що вони дуже неякісно викормлюють.
Вони кормять кашкою, да, вони кормять кашкою, далі вже треба або кормілок, або самому кормити.
Ясно.
Я кормлю комбікормом шприцом.
Ясно.
Ну, там свои нюансы.
Ну, одним словом, якщо людина не втручається, вони вимеруть.
Кто как приспособился. Конечно. Вот оно же декоративная птица.
Вимеруть, так? Да?
Так как и декоративные собачки и кицьки, они же не приспособлены для, для жизни.
Зрозуміло.
В дикой природе, будем говорить так.
Да ні, ну собачка, собачка хоч їсть сама, вона може десь.
Ну, ці тоже сами есть, но их надо выкормить.
А, ну, ні, я маю на увазі, що вона потомство своє не викормить. Попаде. Добре.
Кто держит, кто э, держит кормилок, это две пары надо держать на одну пару узбеков, две пары кормилок.
Ви місцеві?
Фастов, Фастів, Фастів, да.
Фастові? Фастові, Фастові, да. Добре, дякуємо.
Та, будь ласка.
Гарних продаж вам. Да. Добре, дякуємо.